26 травня відбулось чергове пленарне засідання 13-ї сесії Світловодської міської ради 7-го скликання. На порядок денний було винесено 8 питань. Про звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2016 року, про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік, про встановлення ставки транспортного податку на 2017 рік, про внесення змін до рішення міської ради, про встановлення ставок податку на нерухоме майно, про вшанування пам'яті громадського діяча Віталія Куцевича, про затвердження міської програми «Шкільне харчування» на 2016-2020 роки, про списання основних засобів з балансу комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» та питання врегулювання архітектурно-земельних відносин. Зазначимо, що депутати працювали повний робочий день. Більш детальну інформацію про роботу депутатів Світловодської міської ради під час чергової 13-ї сесії дивіться в наших наступних випусках новин. Світловодське управління експлуатації газового господарства продовжує безкоштовне встановлення приборів обліку спожитого природного газу в домівках абонентів житлового сектору. Наразі втілюється черговий етап відповідної державної програми, яка передбачає встановлення газових лічильників для всіх категорій споживачів за рахунок держбюджету та постачальників газу.
Незважаючи на всі проблеми, які є у нас, які будуть, і чотириденний робочий день, ми раніше ставили, ну, на даний час ми вже безкоштовно поставили 3990 лічильників безкоштовно нашим споживачам. За прошлий місяць ми поставили 85 лічильників, і робота ця вона продовжується не в тому об'ємі, якому ми хотілося, в зв'язку з відсутністю фінансування, але робота проводиться. Є значна кількість заяв, ми просто аналізуємо, хто звернувся, коли звернулися, для того, щоб все-таки були мінімізувати наші витрати і поставити Кількість лічильників безпосередньо тим споживачам, які звернулися більш раніше. Тобто робота йде, проводиться. Я думаю, що ми щомісячно будемо ставити близько 100 лічильників, не менше. При достатньому фінансуванні ця кількість буде збільшена.
Нагадаємо, до 1 січня 2016 року лічильники вже повинні стояти в домівках світловодців, де газ використовується для підігріву води та приготування їжі. Відповідно до 1 січня 2018 термін обов'язкової безкоштовної установки приборів обліку в оселях, де природній газ споживають тільки для приготування їжі. Якщо раніше не всі абоненти з радістю сприймали встановлення такої програми, тепер, після підвищення тарифів на природний газ, населення почало замислюватися над тим, як прискорити цей процес. Для тих, хто не бажає чекати своєї черги і готовий розкошелитись, існує альтернатива – встановити прибори обліку за свій рахунок. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
До дитячого свята «Парад колясок 2016», який пройде у Світловодську 1 червня, залишилось декілька днів. Тож поспішайте зареєструватись, створити неповторний образ вашому дитячому транспорту, візку чи велосипеду тощо, собі та своїм дітям і отримайте шанс виграти чудові призи. Спонсори параду колясок приготували для учасників різні призи та подарунки, а саме сертифікат на 1000 гривень від інтернет-видання «Світловодськ», сертифікат на святкування дня народження у дитячому клубі «Умка», сертифікат на 2 тижні відпочинку у літньому таборі дитячого клубу «Умка», сертифікати на дитячу фотосесію від відомих світловодських фотографів, також сертифікати на відвідування будь-яких заходів міського палацу культури, набір косметичних засобів, морозиво кожному учаснику параду, смачний торт для всієї родини, безліч заохочувальних призів та подарунків. Участь у заході абсолютно безкоштовна. Все, що вам потрібно, це лише проявити свою креативність, фантазію та витратити пару вечорів на втілення задуму у реальність. Тож 1 червня об 11 годині всі, хто хоче взяти участь у святковому шоу, збираються в сквері біля міського палацу культури з боку центральної площі. Тут всі учасники реєструються, отримують свої номери, а також спеціальні браслети, повітряні різнокольорові кульки та мильні бульбашки. Об 11 годині 30 хвилин святковою ходою по центральній вулиці міста учасники та гості параду вирушають до міського парку культури і відпочинку імені Шевченка. І вже о 12 годині в парку розпочнеться конкурсна програма. Всі учасники параду зможуть представити себе та свій образ, аби компетентне журі, до складу якого увійдуть представники влади та сфери культури міста, змогли об'єктивно оцінити роботи учасників.
Кожному учаснику професійний фотограф подарує фото на згадку. Після представлення учасників на дітей чекає розважальна програма від дитячого клубу «Умка» – дитяча дискотека з героями дитячих мультфільмів. Найактивніші отримують спеціальні призи, а всі учасники – морозиво. Одразу по завершенню дитячої програми відбудеться церемонія нагородження переможців параду колясок 2016. Крім традиційних перших трьох місць, організатори також передбачили декілька додаткових номінацій за спеціальними призами. Також організатори запросили до участі у заході професійних фотографів, які розмістять одразу декілька тематичних фотозон на галявинах парку. До речі, деякі з фотозон будуть безкоштовними. Зробити фото власними фотоапаратами можна буде з 50% знижкою або взагалі безкоштовно. Подаруйте своїм дітям свято, не лінуйтесь. Чудовий настрій та спогади, заохочувальні подарунки та фото на згадку гарантовані усім. 1 червня – велике свято у Світловодську, парад колясок 2016.
У Світловодську вперше відбулася відкрита першість комплексної дитячо-юнацької спортивної школи із дзюдо. 21 травня до міського спортивного комплексу приїхало 287 учасників змагань. Свою майстерність демонстрували команди з Кременчука, Комсомольська, Кіровограда, Дніпропетровська, Черкас, Жовтих Вод, Малої Виски, Олександрії. Директор КДЮ США Василь Мороз оголосив чемпіонат відкритим.
Прийміть щирі привітання від міського голови Валентина Козарчука, від управління молоді та спорту. Бажаю вам яскравих перемог, мирного неба та здоров'я. Ми пишаємося кращими спортсменами Світловодська. Це майстри спорту Кирило Веселовський, майстер спорту України Василь Сампан, призери всеукраїнських та міжнародних турнірів Рибін Станіслав, Кавун Святослав та багато інших.
Головний суддя змагань Рудольф Матвєєв подякував усім тренерам за те, що віднайшли можливість привести дітей з усієї України для участі в турнірі та спонсорам, які долучилися до проведення змагань.
Этот праздник состоялся благодаря, что мы наконец-то можем провести такие соревнования на таком уровне, на таком татами. Это королю, это основнику это королевского смака.
Родителям всем, Каспарову Константину, депутату областной рады, за помощь, поддержку нашу. Печеному Алексею. Это ребята, которые действительно переживают за наш город. Большая благодарность. Народному депутату Олесе Долгудову, то же самое, это очень большая помощь делается. Спасибо.
На свято запросили почесних гостей. Вони бажали дзюдоїстам перемог та наснаги. Юних спортсменів привітав помічник народного депутата України Олеся Довгого Антон Пустовой.
Хочу привітати учасників, батьків, гостей свята з цими змаганнями. Окремо хочу подякувати організаторам конкурсу за таке чудове дійство, яке зараз відбувається. Велика подяка батькам, які підтримують своїх дітей, бо спортивні діти – це запорука здорової нації. А учасникам я хочу побажати не тільки спортивних досягнень, а й життєвих перемог.
Особливу подяку організатори чемпіонату висловили міській організації політичної партії «Опозиційний блок». Рудольф Матвєєв зазначив, що змагання пройшли на європейському рівні. Приємно, що з'явилися нові татамі, які відповідають усім стандартним вимогам згідно кольору, розміру, якості. Депутат обласної ради від «Опоблоку» Костянтин Каспров, який сам займається спортом, завжди готовий підтримати колег по спортзалі. Діти показали досить високі результати. Задоволеними лишилися батьки, тренери та всі вболівальники. В результаті запеклих змагань визначилися переможці. Чемпіонами стали Бодюр Нікіта, Рибін Станіслав, Бережний Ярослав, Постіл Сергій. Ми приєднуємось до всіх привітань і бажаємо нашим світловодським дзюдоїстам перемог на всіх татамі світу.